Все починається з розпівки. Так голоси шістьох учасників налаштовуються на роботу, щоб далі співати. Їх об'єднала музика, розповідає керівниця вокальної студії Яна Боровик.
Це було на другий тиждень, мабуть, війни, а, тому що ми трошечки посиділи вдома, вирішили, що треба щось робити. І в час війни повинен кожен займатися своєю справою.
Нині у їхньому доробку п'ятнадцять пісень. Студент Олексій Ткаченко тримає гітару. Каже, під час війни виражати свої почуття стало простіше саме через музику.
І іноді, коли ти не можеш виразити щось, що думаєш словами, ти можеш взяти в руки інструмент, і кожен тебе зрозуміє.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий.
А це студентка магістратури Надія Запрягайло. Вона теж вирішила, що без співу не може.
Тобі завжди раді, і тобі дають віддачу, сто відсотків віддачі. І ти потім виходиш такий натхненний, при силах.
Дуже сильно допомагає відволіктися, тому що всі ці думки, всі ці страхи якісь, вони з'їдають тебе потихеньку. І це таке місце, куди ти приходиш, ти розслабляєшся, тут музика, тут прекрасні люди, тут твої друзі.
А тепер вони і самі хочуть стати підтримкою для захисників.
У нас є е, концертна програма а, із таких пісень про Україну, мотивуючих, військова тематика пісень. А, плануємо з цією програмою, хотілося б поїхати до хлопців з зе ес у на тероборону, ну і взагалі для того, щоб підняти людям дух.
Вже мають перші успіхи на пісенному конкурсі і хочуть бачити перемогу і в очах українців.
Українці всі, і дуже горді цим, і несемо у світ традиції століть. Сорочка у нас вишита, у-у-у, вдягай і будь як ми.
Тетяна Рева, Федір Коцапа. Новини на Суспільному. Черкаси.